Герой нашої програми – живописець, рисувальник, графік, скульптор, монументаліст, музикант, учитель життя і вірний церкві Богдан Сойка. Живе митець і працює у Янові, що на Львівщині. І двері його маленької, але затишної майстерні завжди відчинені для спраглих слова, і кожен, хто заходить туди, знаходить те, що шукає. Шевельов, починаючи один з з'їздів письменників, відкривав його так: «Дорогі друзі і шановні вороги». А чи є вороги у Сойки? Бо всі так про вас говорять і так багато від вас черпають. І мені цікаво, чи вони існують взагалі в природі, такі люди, вороги.
Дуже хочуть глибоко вникнути в мою, так би мовити, душу. Як я дивлюся, що в душі моїй робиться, так? Перші реакції, перший спалах чи на образу, на то, коли до аналізу доходить, так? Щоб зовсім визбутися такого негативу по відношенню до інших, то не знаю, кому то вдається, це не є так просто. Все-таки я християнин по вірі. І знаю основне кредо,
Любити.
чи основний заповідь так Творця – любити Бога всім серцем, всім єством своїм, всіма помислами душі своєї і так далі. І ближнього, як самого себе.
Це так важко.
Все залежить від моєї реакції на ту образу, чи на ту обмову, чи на ці речі. Так що християнство, воно зобов'язує бути активним, ну, буквально на кожному кроці. І це буде торкатися фактично мистецтва.
Якими якостями треба володіти, щоб потрапити в поле зору і об'єкту портретів вашого улюбленого жанру, та й взагалі в коло спілкування Сойки?
Що потрібно, щоб потрапити в поле мого зору, так би мовити. Якщо взяти так направду чесно, то основній масі людей байдуже, що там, хто малює і так далі. Вони собі куплять то, що потрібно там для інтер'єра сучасного, під такий колір стіни чи такий. Декотрі побожніші люди то Придбають собі образи, і їм буде вистачати і на виставці, щоб там було 100 музеїв, вони не попадуть ніколи в житті. Мистецтво ще нікого не зробило дуже кращим.
Я була здивована таким фактом, що, виявляється, Валерій Лобановський. Я не захоплена спортом, але він водив своїх футболістів, возив на вистави кращі в Санкт-Петербург до Товстоногова на вистави і примушував ходити і ходив з ними на виставки. Він розказував: хочете знати, що таке єдине ціле, подивіться.
Так би мало бути. Я говорю, що не прийдуть в музеї, тому що виховання нема, змалку нема того естетичного виховання. Ото ходить. І тому дуже переоцінювати творчість митця, тим тішитися і тим більше нахизуватися в якійсь мірі, так, то не буде зовсім серйозно, бо, як казав Селінджер, що поет там чи цей чоловік простий чим відрізняється? Ну, від іншого. Просто вони різні люди є. А цінність душі однакова для, скажімо, для творця. Ну, оскільки я не переоцінював творчості мистецької, і не особливо я старався працювати, крім того, що на хліб, бо я монументаліст, жив з хліба <clears throat> монументальних праць. А це все, то є скоріше певні віхи, можна так би мовити, в моєму житті творчому, і взагалі в житті. Тут нічого нема придуманого, так я хотів, так собі вроїв, так побачив. Прийшла людина в майстерню, Богу дякувати. Має час трошки, помалював. Ішов я, приїхав мій друг покійний Ростислав Лах на етюди до Янова, пішов я з ним поводити по Янову. Зробив 2 чи 3 етюди з ним. Вони є мені дорогі, бо вони були віхами на тому протязі життя, що є вже за мною, скажімо.
Покінчений концерт, лиш відгомін омана. Кінець усього – смерть, таємна та незнана. І радісне й сумне минає, мов примара. Вже Бог кладе мене, мов скрипку до футляра. Покінчений вже спів, уже струна не грає, несказане цих слів хай серце доспіває. Щоб серце доспівало, його ти перемінь. До щастя треба мало, гармонії. Амінь. Ви настільки різним є і за своїми життєвими поглядами, і за професією, з вашим довголітнім другом Богданом Сойкою. Але я знаю, що він не тільки для вас друг, ви ще його називаєте учителем. Чому він вас навчив? У професії, в житті?
Справді, я знаю Богдана Сойку дуже давно і дякую Володимиру Антоновичу Овсійчуку, який колись мене з ним познайомив.
Коли це було? Скільки років тому?
Це було дуже давно. Я знаю. Я ще не був одружений.
<laughs> Це критерій.
Критерій. Тобто, якщо так сказати, це було більше 35 років тому назад. І з того часу ми знайомі, ми друзі. Навіть як ми не бачимося іноді місяць або два, а зустрічаємося, то для мене час спресований між нашими зустрічами, наче б нічого і не відбулося.
Але якщо говорити про Богдана, це талановитий художник, це перше, що мене вразило, коли я з ним познайомився. По-друге, він людина високодуховна, людина чесна, правдива, людина, яка <clears throat> християнські чесноти несе в собі дуже високо. Це не гординя, але просто він готовий завжди прийти на допомогу ближньому, швидше навіть, ніж собі самому. Це робиться дуже просто, це робиться органічно, змістовно, глибоко. Коли я поруч з Богданом Сойкою, я почуваю себе дуже спокійно. Я почуваю себе в гармонії, тому що він випромінює з себе таку, я сказав би, монументальну впевненість в глибинних засадах людського існування в природі, в суспільстві, в розумінні мистецтва, яке для нього нерозривне з життям. Тобто це той високий ідеал, коли етична сторона існування в житті співпадає з етичною стороною і талантом митця.
Інно, ви дуже зайнята молода людина, яка постійно біля комп'ютера працює, макетує. Але я знаю, що ви знаходите завжди в своєму дуже такому напруженому графіку роботи час, щоб поїхати до Янова або до селища Івана Франкове. І не тільки на цю прекрасну природу, яка там є, а в першу чергу для відвідин художника Богдана Сойки. Що вам дає оце виривання зі Львова і для чого ви це робите час від часу?
Спочатку це так почалися зустрічі з Богданом Петровичем по роботі, можна так сказати. Мені треба було зазнімкувати його виставку в училищі. Але з першого дня знайомства я <laughs> захоплена цією людиною.
Чому?
<laughs> Ну, в першу чергу, просто як людиною. От, бо як художник я теж дуже захоплююся Богданом Петровичем, але якось так склалося, що ми уроки малювання я в нього не брала, якось, тому що дійсно немає часу. От, але ми з ним спілкуємося на різні теми, і на мистецькі, але більше якось, мабуть, коли ми спілкуємося і на мистецькі, і на релігійні теми, і на все це разом складає якусь таку Якісь такі відносини, якусь таку дружбу, що коли тобі погано, тобі хочеться до Янова, коли тобі дуже добре, тобі хочеться до Янова. Ну, я називаю Янів, я не знаю, якось мені Івано-Франко не пасує це назва.
Ну, всі так і говорять, Яні.
Та, от, і мені завжди туди хочеться. А тим більше, якщо Богдан Петрович дзвонить і каже: «Інна, де ти? Ти вже так довго не приїжджала», то я мушу знайти час, навіть якщо я думала про те, що в мене немає часу, він все одно знаходиться. От, і я мчу до Янова. <laughs>
Кожна людина, як ми добре придивимося, вона не мусить бути надзвичайно гарна. Якщо вникнути в людину ближче, то чудо є. Кожне лице, яке на перший погляд може виглядати, значить, не дуже гарне, таке, що не надається для. Ми привикли дуже красиві речі малювати.
Тут є люди, яких немає, але їхні портрети, пейзаж, який вже знищений. Тобто це світ, який, ну, частково є, частково нема. Вони вам не заважають? Не тісно вам тут? Стільки людей в одній хаті. Це ваша майстерність, з якої ви не виходите. Це якась частина вашого життя. Вони з вами не спілкуються?
Вони є милі мені і бажані, і я з ними не хочу розставатися і не продаю робіт, в основному не продаю. А через те, що я не дуже маю таку добру пам'ять від природи минулого, скажімо. Щоб я дехто має таку ідонічну пам'ять, що все предстає в нього перед очима все минуле, скажімо, до деталей. А вони мені допомагають, бо інакше моє би життя було дуже коротким, якби я їх не час від часу не переглядав, я би, от скажімо, я був в лісі, одного року я був весною. Я вийшов змучений з лісу. Птахи, співи, запахи, крики, ну буквально такі. То ото й лист Микита. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна.
Многоцвітна, тепла, ясна.
Я пішов восени, пізно восени. Тихо. Тиша була просто абсолютна тиша, абсолютна. І раптом пац, якийсь там шишка чи там щось то. Здригнувся. Раз, другий раз. Потім раптом з того ні з сього ворона там кра, кра. Таким криком, ну, преісподня така в тому. Знов здригнувся. Я зробив такий менший круг, як завжди, і пішов додому. Пішов геть. Значить, два рази я був в лісі за цей рік. Але я їх запам'ятав, що я все-таки був на природі, був в лісі, і я забив такі ті віхи, два, дві. От. Вони мені дали, що запам'ятати Цей рік, скажімо, цей рік. Так само і тут. Кожна робота мені дає змогу так запам'ятати, прожити той момент. Тим більше, що воно пов'язано з друзями, з знайомими, з емоціями, так що воно є більш повнокровне відтворення моє, ніж би глядач чужий бачив.
Любомир Медвідь про художника писав, зокрема, таке. Серед західноукраїнської громади характер Сойки – явище не вельми поширене. Наприклад, з причин своєї особливої, сказати, екзальтованої порядності, вродженої, успадкованої, обраної, виплеканої і таке інше. Чи з причини вимогливого ставлення до себе, своїх можливостей, спроможностей, професійних якостей, з причини терпимості або тої психологічної налаштованості, яку галичани величають словом «вирозуміння», маючи на увазі толерантність, несхильність конфліктувати і таке інше. При цьому, як не дивно, тип характеру Сойки доволі твердий, непоступливий, коли справа стосується принципових речей.
Цей портрет, який ви бачите в салоні нашого музею, справді є окрасою експозиції, і він є тут присутній від дня народження, від початку роботи нашого музею, і багато тисяч відвідувачів, які відвідали наш музей, бачили його вже тут. Богдан Сойка писав одному з своїх, не знаю, це таке, може, його есе, а може, якась стаття з нагоди до альбому іншого художника, зараз не пригадую, де, і мені здається, ці слова найбільше підходять як гасло до його творчості. Він писав, що мистецтво – це не зображення гарних речей, а це гарне зображення речей. І ось ця гарність, ця досконалість, я би сказала, вона присутня в кожному творі майстра. І він дуже любить вдосконалювати. Вже готуючись до цієї виставки, наскільки я знаю, готуючи роботи до цієї виставки, він їх домальовував, довершував і досконалював. Так само ми будемо його просити також і вдосконалити цей портрет, тому що сам майстер вважає, що тут ще, як він сказав, 60-70% роботи. Так що портрет наш буде <laughs>
Прекрасному немає меж.
так, <laughs> прекрасному немає меж. І я вважаю, тут нічого поганого, тому що час іде і змінюється погляд самого автора на його роботу.
Що найголовніше для художника Для того, щоб піймати характер, суть людини. Її треба знати, її треба вловити, її треба магнетично якось просвітити. Були такі випадки, коли ви сказали, ні, вибачте, і відмовили, і не робили портрету, чи не виконували прохання, чи замовлення.
Якось незручно відставляти людей, які мають якісь прохання. Дуже часто я малюю такі речі, що я би ніколи не малював, якби мене не попросили, бо то треба намалювати. Ну так, комусь це потрібно. Ну, портретистів є мало, я не рахую себе аж таким портретистом, хоча ніби мій любимий жанр. Портрети малював, остро бачив Іван Скобел, був такий художник з Янова. Портрети, може, вмів побачити в тій такій гостроті Михайло Добронравов покійний, мав Ленінградську школу. Гостро бачить Медвідь Любомир. Є багато художників цікавих, але в основному через те, що не дуже мають того пієтету до людини, до самої людини, оскільки це, скажімо, образ Божий, то малюють, як то чехи називають, подобізна. Якусь психологію в портреті вона відійшла вже дуже багато років назад.
Але це основне в портреті.
Ніхто не, ну, ніхто, ні, то якоюсь, скажімо, плямою, зачіскою, там, світло-тіневі рішення, кольорові там. Дуже мало ви відчуєте там того, що називається внутрішнього життя душі такої.
Це йде від майстерності автора чи від того, що це зникає в самій людині?
Це така своєрідна, ну, безвідповідальність, яка виховується з віком, з часом вона і в академіях, і в тому вони рисують форму, будують такі міцні конструкції. Там перші курси молодші навіть не вимагаються, мені здається, подібності такої, не кажучи вже про якусь там психологію. То треба, щоб то відчути, треба мати дійсно досвід життєвий, треба трошки в то вникати, читати, себе розуміти, бачити, наскільки ти є, як кредо основне, ну, всіх релігій, великих, скажімо, тих же греків, пізнай себе, так? Пізнаєш себе, бо там є, всередині є розгадка не назовні, не нам світи, не Марси, там різні сузір'я Оріона. Правда і світло приходить через серце в нашій самій душі, внутрішній. Нема що шукати. Як наш Сковорода казав, Щастя дається людині задурно, туня, завжди дарується. Не повзай по земному шару на Канарські острови, Азіатський Єрусалим і так далі. Воно тут в тобі. Якщо я маю ціль в житті, вищу ціль, так? Я знаю, тоді я відповідаю за кожний крок, за кожний той мазок, за кожне слово. Ну, це ж не можна так говорити, просто щоб говорити, правда? Ми мусимо поставити всю ту думку, слово за слово, щоб було певний смисл хочемо передати людям. А який смисл? Ну, щось найкращого. То, що в мене є найцінніше, то я виражаю.
У вас останнім часом є дуже багато сакральних робіт, які я бачу і присутні тут, і не тільки тут. До цього людина повинна дійти, правда, і духовно, і не тільки. Як у вашому житті виникла оця така дорога?
Ну, оскільки то людям потрібно, то я стараюся не відмовити. Але сталося так, що я заприязнився з таким видавництвом «Добра книжка». Зокрема, видавництво журналу «Діти непорочної». Я робив обкладинку до цього журналу, часопису. І там час від часу дають мені до читання дуже дивну літературу, таку, так званих містиків, християнських містиків. Подивись на листок дерева. Він такий зелений і широкий. Чим би був той листок не з'єднаний з тим? Широкий і зелений. Так само ця душа, яка не буде з'єднана з тим стовбуром, яким є Спаситель, скажімо, Христос, ким вона буде? Такою загубленою, скажімо, тваринкою. То дивно, коли одного разу на грядці присох, видно, цей ковпачок, і мак, листя, пелюстки надувалися знизу сильно, і не міг скинути його. Я поміг, покрутивши, зняти трошки цей пелюсток. На моїх очах пелюстки зарухалися, розкрилися, там вже було повно бджіл всередині, які шукали там меду чи то. Десь вони позалізали вже поміж ті. Основне розуміти, що не себе виражати, Виразити то, що Творець, який залишився в тому, як в одному місці я прочитав, сам Ісус говорить, природа – це обрамлення моєї божественної природи, це одяг Божий. Наскільки треба до того відноситися з таким трепетом, благовінням. І коли починаєш вникати в цей світ, ну то краса безконечна. Ну то не дурно один з більших таких святих рахується Рама Крішна, то кінець минулого століття, тобто 19-го і початку 20-го, коли побачив на грозовому небі стайку журавлів, то впав в екстаз. Ну, треба таке пережити, так не придумаєш.
Нашу програму ми завершимо, як і розпочинали, словами відомого українського художника Любомира Медвідя. Життя затишнішає за відчуття присутності у рідних наших краях птаха у людській іпостасі і під назвою, і під йменням Сойка.